Так, це спецділянка номер 3, робочий номер її. Тут з поворотиком наліво, стрімко донизу. Один такий бугорчик, два бугорчик. Ну, це така розгонна ділянка. Тут такого, ну, по крайній мірі, цю частину нема. Тут донизу, донизу, швидкісна ділянка. Це ТР-3 буде. Зараз побачите, чому це ТР-3. Так, тут перепони. Такі от складнощі, що були. Далі. Повертаємо наліво. Наліво, наліво. Так. Тут такий от широкий ярок. Ідеш, ідеш, ідеш вперед. І далі ключовий момент. Ну, один з ключових моментів цієї траси. Ось тут така стартова частина для розгону і нагору. Дуже така крута горка. Вона нерівномірна. Так, як я тут зайду? На моноприводі <laughs> без допомоги рук я зайшов на неї. Так, забрався. Далі тут ще підйомчик, ще підйомчик. Тут ямка донизу. І далі короткий підйом крутий наліво. Тут ще бугорчики. Ось такий крутий підйом. Так, я пішки забрався. Ось, і тут далі це отак підйомчик. І тут круто донизу. Тут я відійду назад. Тут є можливість для довгої бази сісти на пузо. Ну, таке. Ось, і там стрімко вниз. Зараз покажу. Спущусь іншою дорогою.
Ось такий от коридор. Донизу. І на фініш. З поворотом. Ось. І вилітаєте туди. Така от спецділянка.